Buongiorno, з вами Agnelli DigiDive. Сьогодні 6 жовтня, пара євро-долар. Проведемо аналіз даної пари та побудуємо торговий план на день. Сьогодні п'ятниця, кінець робочого тижня, і у нас формується свічка з тінню, яка формує в свою чергу свіп. Тобто формується лонгова реакція. Якщо ми подивимося, в якій зоні ця реакція формується, то ми зайшли в лонгову POI і тут отримали невелику реакцію ціни. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Денний таймфрейм до цих пір він шортовий. До цього ми виділяли ліквідність, яку б ми хотіли, щоб ціна зняла. Ну, знову ж таки, це є ціллю шортового походу, і більш глибокою ціллю є ось дана ліквідність для нас. Проте ціна, як бачите, на цьому тижні її не зняла, отримала знову ж таки лонгову реакцію. Я думаю, що цей шортовий рух продовжиться наступного тижня, ми позабираємо дану ліквідність, проте станом на зараз ми маємо лонговий злам структури на H12. Також із цікавих факторів є те, що ми тапнули, тобто потрогали імбаланс H12, і після цього в нас пішла реакція. Після цього даний імбаланс, він вже інвалідований для нас, тобто його вже, по суті, відпрацьовано. Дивимось далі. Переходимо на таймфрейм H4. Так, це старий аналіз. У нас також є відносно свіжий злам структури на H4 в лонг. І по факту ми сформували тут брейкер-зону на H4. Давайте її так і відмітимо. Так. І ціль нашого походу, очевидно, ціль нашого походу — це перехід в ось цю шортову брейкер-зону.
Ми можемо туди не дійти, але для мене це очевидна ціль для побудови торгової стратегії на сьогоднішній день. Я буду розглядати саме ціль прихід в дану брейкер-зону. Давайте ще раз. У нас H12 лонговий, H4 лонговий, сформована брейкер-зона H4, яка є не тестованою. І в нас є брейкер-зона вище на H4, яка також не тестована. І вона для мене виступає очевидною ціллю по ходу даної ціни. Давайте спустимося на H1. H1 у нас шортовий на даний момент. Це непогана ситуація. Нам доведеться, знову ж таки, для того, щоб наш сетап валідувався, дочекатися зламу структури в лонг. Я буду очікувати один із ймовірних сценаріїв – це захід в брейкер-зону H4. Після чого я буду очікувати лонгової реакції, вона буде проявлятися в зламу структури на H1. Можливо, цей злам структури відбудеться раніше, я буду розглядати вхід в позицію. Але на даний момент маємо розсинхрон H4, H1, немає основи для входу в позицію. Очікуємо на злам структури в лонг. Ось такий сценарій на день. Підписуйся на канал, став лайк цьому відео. Далі буде ще більше аналізу різних пар на ринку Forex. Буде цікаво. Адьос.